Вітаю! Мене звати Олена. З 2018 року я практичний психолог. З 2020 року я консультую підлітків та дорослих. Наразі я здобуваю спеціалізацію клінічного психолога. Також я є дійсною членкинею організації Національної психологічної асоціації. Я працюю в інтегративному підході, тобто міксую різноманітні методи та техніки для більш вдалої роботи. Серед основних напрямків я можу виділити когнітивно-поведінкову терапію, транзактний аналіз, а також арт-терапію. В підлітковому віці я вперше стикаюсь з складним для себе питанням, тобто обрати майбутній професійний шлях. Тоді я не мала якоїсь чіткої картинки, ким я хочу стати. В мене не було дитячої мрії по типу виросту і стану ветеринаром. І це було дійсно складне для мене рішення, бо на мене дуже давили всі навколо. У кожного було бачення, ким я повинна стати, але це не відкликалось в мені. Тому я шукала, шукала, і приблизно в той же час я почала цікавитись такою темою, як залежність. І потім я дізналась про існування психології як науки, і ось саме це, знаєте, як запалило якийсь вогник в мені. Це стало для мене цікавим, і я вирішила, що наступні декілька років я присвячу саме вивченню та дослідженню психології. З тих пір я ні разу не пожалкувала про це, бо вже пройшло більше 10 років, а ця наука ще досі, знаєте, викликає вогник в очах і викликає дуже сильний інтерес. З тих пір я мала досить різноманітний досвід роботи. Я дуже довгий час працювала з дітьми з особливими потребами, я працювала в корекційній діяльності. І наразі я повернулася до консультативної практики і готова далі ставити галочки у всіх своїх професійних цілях. В своїй роботі я керуюсь етичним кодексом психолога. Це важливо, бо етичні принципи, які визначаються в цьому кодексі, забезпечують вирішення певних професійних завдань та питань, які перед нами постають. Забезпечує захист законних прав людини, клієнта та спеціаліста. А також це допомагає побудувати і зберегти довіру між клієнтом та спеціалістом. Серед основних етичних принципів я можу виділити принцип конфіденційності. Тобто вся інформація, яка надається мені як спеціалісту, вона зберігається між нами. Я не передаю і не розповсюджую її третім особам. Єдине виключення, яке тут можна зробити, це якщо в ході роботи виникають симптоми, які несуть загрозу для вашого життя або життя ваших близьких, я маю проінформувати про це більш кваліфікованого спеціаліста. Тобто, наприклад, я можу передати вас до роботи з психіатром і розказати йому про ваш випадок. Але ви маєте бути попереджені про це. Також важливим моментом є принцип компетентності, я вибачаюсь. І це принцип, який розказує про те, що я берусь за ситуації, в яких я компетентна. Тобто, якщо я бачу, що ви прийшли до мене з запитом, який не входить в зону моїх професійних навичок, я вас перенаправлю. Я не буду вас змушувати ходити частіше, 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 тягнути з вас гроші за прийом і тим самим розуміти, що я вам не допоможу. Також дуже важливим є принцип відповідальності. Тобто я несу відповідальність за всі ті техніки, які я вам даю, за весь той матеріал, який я вам надаю. Тобто це не просто придумані якісь вправи з голови, які виникли у мене в цей момент. Це важливий інструментарій, який мав научне підґрунтя, який є доказовий. Сеанс зі мною надасть вам підтримку, опору, він надасть вам відповіді на питання, які вас хвилюють. Я допоможу вам впоратись зі своїми станами та емоціями, які вас лякають або які вас фруструють. Якщо говорити про те, як проходить сеанс, і якщо це перший сеанс, то тут важливо розуміти, що перші сеанси, вони завжди ознайомлювальні. Тобто ми Ми знайомимось, ми дізнаємось один про одного. Там може бути якісь стандартні питання, анкетні, щоб я більше розуміла про те, хто ви і яке у вас життя, яка ваша життєва історія. Також на сеансах ми можемо сміятись, ми можемо плакати, ми можемо виконувати якісь тілесні вправи, ми можемо малювати, вирізати, ліпити. Ну, це вже такі, знаєте, індивідуальні моменти, які залежать від того, над чим ми працюємо і якими методами ми працюємо. Тобто дуже складно спрогнозувати якийсь план, бо я йду за клієнтом. І якщо сьогодні вам хочеться поплакати, ми будемо плакати. Якщо вам буде хотітись проробити якісь тілесні вправи, щоб, я не знаю, тим самим прожити якісь емоції, ми будемо так проживати. Якщо вам хочеться прожити ці емоції якимось іншим способом, я дам вам можливість вибору. Тобто це не ситуація, коли я запланувала от раз, два, три і раз, два, три ми робимо. Ні, психотерапія – це не про це. В психотерапії клієнт, ну, скажімо так, він в якомусь сенсі він головний, і терапевт іде за клієнтом, бо клієнту повинно бути комфортно. І от я сподіваюся, що на наших сеансах вам буде комфортно, вам буде зрозуміло, у вас не буде якогось страху і якоїсь, знаєте, як тривоги. Тому я сподіваюся, що у нас вийде дуже гарна співпраця. Якщо аналізувати вплив психології на життя та сприйняття світу, то тут можна 100% сказати про те, що завдяки терапії ти руйнуєш якісь свої бар'єри, які є перепоною на твоєму шляху. Тобто ми не завжди їх відчуваємо і ми не завжди їх бачимо. Але ми добре відчуваємо їх вплив, навіть коли не розуміємо, що це саме вони нам заважають. І от саме завдяки терапії, скажімо так, якщо мій шлях до того виглядав, наче, знаєте, як перепони, ці стрибки коня через якісь бар'єри, через якісь трампліни, то зараз я розумію, що з цим робити. Я розумію, що робити з певними своїми станами, я розумію, що робити зі своїми емоціями.
Я приймаю ці свої стани і емоції, і це дуже допомагає. Це, знаєте, це як дозвіл на вільне життя. Але цей дозвіл ми даємо собі самі і забираємо його також самі.